Привітик. Я вже лічу справи. Зараз в Кишинів, а потім додому, в Миколаїв. І тут подумала, знаєте, про що? Подумала про те, що я ніколи влог в самольоті не записувала. Ну, якщо чесно, то я і влоги та ще тільки почала записувати, такий собі фахівець. Але чому б не написати? Є в мене час і є про що розповісти. Я от якраз із тих людей, у яких синці залишаються навіть від ін'єкцій ботоксу. Я перед відпусткою зробила собі трошечки декілька ін'єкцій, і ось бачите, яка краса. Ну що, про що хотіла розповісти? Ми так і не відчинилися ще в Празі, а я вже виїжджаю, Body & Soul буде відкриватися без мене. А це мій улюблений етап, підготовка до відкриття, відлагодження всіх процесів, перші всі якісь складнощі вирішувати. Але маю, що маю. Сьогодні докупала там останні якісь там бокальчики, все буде дуже красиво, я впевнена, просто нам трошки треба ще часу. Так, дівчата, ось, не знаю ще коли, мабуть, в неділю, може в понеділок. Відразу тут напишу, коли дізнаюсь, коли відкриються. Всі, хто в Празі, я вас дуже запрошую. Ми будемо працювати в тестовому періоді для того, щоб відлагодити всі процеси, тому дуже-дуже важливо зворотній зв'язок. Буду на нього чекати від вас. Що ще? Тобто не відкрились ми в Празі. З гарного. Я лечу сама. Ось нікого немає. Звісно, на літаку сама. На жаль, ще. Але я мрію про приватним літаком подорожувати. Скільки того грошей треба заробляти, не знаю, але окей. Зять постарався. І я тепер, як королева, лечу сама. Дуже переживаю, бо рейс повинен, коли я його бронювала і придивлялася, і вирішувала летіти цією датою, а рейс був ранньо о 9, мені здається, зранку. А зараз вже 7, і його перенесли на вечір 7. Тобто я прилітаю о 9 в Кишинів, поки доїду до кордону, поки там на кордоні, буду сподіватися, що з допомогою Господа Бога все пройде швидко. І потім до України, а в нас же комендантська година. Я не знаю, як це буде, але я вірю, дуже вірю в те, що я не буду ночувати десь на трасі в машині, і не буду винаймати готель дорогою, а вже вночі буду вдома. Що ще в мене такого класного? Я відзняла дуже круті, мені здається, на мій погляд, 3 класних ролика для YouTube. Дуже круті теми. Можемо тут зробити опрос, який. Є, звісно, і мої улюблені історії брендів, і про професійні салонні, ну окей, процедури, скажімо так.
Мені подобається, як зараз складається команда. Це я <laughs> і все на Ютубі. Ну, якщо чесно, я не піднімала цю тему, але я починала працювати з дівчинкою з Ютубу. Вона б закривала повністю весь все, що стосується від ідей, там ми з нею зміркували, що і як я хочу, до там тем, ну, тобто продюсер Ютубу. Але, на жаль, ми закінчили свою роботу в вересні, мені здається, вересні чи жовтні. І я так переживала, і хотіла когось шукати, і в мене навіть є якісь там варіанти, але я вирішила просто поставити на паузу, побути в моменті, от просто знімаю сама, тому і влоги вирішила, пробую, викладаємо разом з моєю SMM менеджеркою Вікторією, вона мені багато допомагає. Якщо чесно, в мене гарна команда зараз, просто вона не повна. І мені треба дуже шукати ще людей, ну, мабуть, це вже після відпустки буде. У мене дуже крутий оператор, мені так він подобається, наш українець, але ми познайомилися в Празі тут. Мені так комфортно, є про що поспілкуватися, і про життя, і про ролики. Він мені дуже допомагає, який ти мікрофон купити. Я хочу собі цього року апгрейдити всю техніку. Я вже великий влогер. І може, мені здається, в мене так. В мене вже піднялася температура, я трошки захворіла, я думаю, що я буквально вчора захворіла. Я думаю, що це пов'язано з тим, що просто на стресі мало сплю, багато справ, все хочеться зробити. Дуже переживаю, що мені не вистачить грошей на відкриття салону, бо треба йти, йти, я хочу йти, і мені треба ще там апарат діагностики, ще два апарати в Україні чекають, я хочу купити. Ой, ладно, гроші – це окрема тема випуску. Так от, трошки прихворіла, тому мені такий рум'янець, мені здається, так гарно виглядаю. <laughs> Блищать очі, тому що вони хворі трошки, і рум'янець, тому що просто в мене піднялась температура, мабуть. Але повернемось до чого? До YouTube команди. Ось. Тобто в мене Ванечка такий гарний, крутий оператор, в мене така Вікочка молодець, вона допомагає мені з текстами. І моя Віка SMM, я з ним багато років вже працюю, мені здається, 3 роки. Вона і бізнес веде, як SMM, деякий наш. І ось я з нею вже рік точно, та ні, більше, мені здається, працюю. І от вона зараз мені дуже багато з YouTube допомагає. Тому якщо щось не так, пишіть. Радити, до речі, можна там мені в коментарях, якщо хтось знає якісь контакти, або в інстаграмі мені, в телеграмі, до речі. Мене є телеграм же ж, там можна мені все писати, я все читаю, відповідаю, я тільки починаю його розвивати. Ось, і якщо є якісь контакти фахівців по Ютубу з усіх напрямків, буду дуже рада. Що ще? У мене скоро відпустка, я буду збиратися.
Косметику. Одягу майже не беру. Купила дві, ні, три сукні, жодного купальника. Планую все купити в аеропорту. У мене буде така велика пересадка, і потім на острові, де буду відпочивати. Це такий в мене ще experience буде новий. Взагалі я буду працювати з стилістом цього року, повністю міняти гардероб. Я зараз роблю собі MacBook, moodboard. Буде багато шмоточок скоро в інстаграмі. І тут в Ютубі, ну, я знаю, що я хочу, але просто не вистачає часу зробити той лук, який от сьогодні свої 45, я знаю, як я хочу виглядати. Це така рідкість, до речі, для мене. Я ніколи не знаю, як хочу виглядати, я постійно щось там, як близнюк, то так, то так, то так, як то мавпа, я та й мавпа, і близнюк, то нестабільна. Ось, а зараз я знаю, як я хочу виглядати, який стиль я хочу одягу. Мені потрібна допомога, бо в мене немає часу. І от я от дуже-дуже шукаю стиліста, в мене підборка є, і на приміті є одна дівчинка, мені донька порадила. Думаю, що може я з нею попрацюю, а може ні. Ну, ще шукаю. А ще в мене в Празі сьогодні, я хотіла так поділитися, я так обожнюю знаходити своїх людей в команду. От я не зря казала про YouTube, що я шукаю. У мене сьогодні була така співбесіда по телефону ще з дівчинкою-косметологом. Дуже мені вона подобається. Її підхід, її роботи в Інстаграм, то, як вона спілкується, питання, які вона задавала, що вона знає, що вона хоче, я знаю, що вона хоче. Вона, мені здається, дуже по-дорослому почула від мене ні, і не, для неї було це окей, ми продовжили розмову. А це дуже рідкі, знаєте, коли кажеш ні, співробітники дуже часто не так добре реагують, як хотілося би, хоча ні, це можливість для потім отримати так, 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 так. Ось, і я дуже хочу, щоб у нас все склалося, тому що у нас таке одне місце є вільне саме на косметолога, і я прям дуже хочу, щоб це було її місце. Мені здається, вона дуже круто доповнить нашу команду, і ми можемо багато дати. І навчання, і розвиток, і саме найголовніше, мені здається, типу, на довгі-довгі роки професійну родину. Тобто я дуже молюся прям, щоб в нас все склалося. А я розумію, що твоя людина буде твоєю, не твоя буде не твоєю, але прям я дуже хочу, щоб вона стала тим останнім пазлом в нашому саме косметологічному наборі. І мені здається, ми будемо через терні к зіркам, а може зразу зіркам без терній. Так що ось так. Я дуже хочу, щоб вийшло. Потім розкажу. А знаєте що ж, я дуже сумую за онукою. То я тільки-тільки-тільки, скільки там, 1,5 години назад поїхала, поцілувала їй п'яточки, бо вона спала. Я вже дуже за нею сумую. І за день косу. Знаєте, мені так дивно, я завжди хотіла, щоб вже Бути трошки, жити для себе. Коли я була юна, мені хотілося б скоріше вийти заміж, щоб почати доросле життя і піти від батьків, ну, в гарному сенсі, да? Тобто бути разом, але бути жити окремо. А потім мене народилась донька, я так хотіла, я дуже хотіла доньку, потім хотіла, щоб скоріше вона закінчила школу, пішла в інститут і почала вже доросле життя, і я почала жити своє доросле життя. І ось з війною це все сталося так, як я хотіла. Мені було, до речі, дуже комфортно. Ми багато часу проводили разом, але в неї вже своє життя, у батьків в них своє, у мами своє життя. У мене вже виходило своє життя з чоловіком. Я почала думати, планувати для себе, і бізнес, і все, і відпочинок, і спробувати те, що давно хотіла. І ось з війною ми почали знову жити разом. Я розумію, як було їм, мабуть, складно, що ми до них приїхали. І, знаєте, так от, нічого не мови, не документів, на голову, то ой, з собаками. Ох. І ось зараз вже онука в мене народилася, і ми з ним живемо. Постійно приїжджаємо, виїжджаємо, це постійний стрес. Вони, мабуть, відпочивають від нас. І для мене це був стрес, бо я так хотіла вже цієї не самостійності, не так, щоб я хотіла би там, щоб нікого не було поруч, але щоб в мене була своя вільна територія. Знаєте, от все по поличкам, все там тиша така, там тут в мене моє, так все, як я поклала. А з ці роки війни я так звикла, мені так подобається, що я дійсно, ну, тиждень я так сумую. Я от уже в літаку сумую і за донькою, і за зятям, і, звісно, за онучкою. Так, ладно, вже 12 хвилин тут вам наговорила. Все, ми вже відтимо, мені здається, на посадку. Ну, напишу трохи час Миколаю. Привітики. Я знову вам з літаку, але вже з іншого. Зараз прямую до В'єтнаму. І найкращі друзі мої, це ліки. Я таки захворіла. І в Миколаєві була 2 доби і провела їх в ліжку, майже повністю в ліжку. Ми сходили на шабат до рабі нашого. Це єдина була гарна новина, я ще якось трималася, ми класно провели час, я давно не бачила людей з нашої общини, і потім я злягла. Онлайн мене проконсультувала лікарка, бо вона була якось так теж в Києві по роботі, не могла ніяк мене подивитися. Я дуже сподіваюся, що я, ну, максимум ще добу і буду вже оговтуюсь, і буду вже гарно себе почувати, і цей відпустка буде гарна, класна. Знаєте, тут телефон, буквально от зараз я взяла його записувати, і тут на екрані спогади. І ось тут спогади мої 4 роки тому, саме в цей період, я була на Маврикії.
Це прямо перед війною було, в січні 22-го. І ми так планували з дітьми провести цей час. У нас були такі плани, чоловік, я і донька зі своїм майбутнім чоловіком. І знаєте, що сталося? Я сіла в літак, проспала повну дорогу, там скільки там, 10 тисяч годин ми летіли. Як виявилося, ми прилетіли, це був розгар ковіду. Ти знаєте, коли, якщо ти з ковідом, тебе кудись окремо в лікарню чи кудись, ну, щоб ніхто не захворів більше, відряджають з готелю і нікого не хвилює, що ти захворіла. Так ось, по прильоту нам зробили тест, нікого не було, і в мене теж. Але наступного дня я просто прокинулася і не могла не розмовляти нічого, мене просто все ламало. Онлайн я пройшла консультацію, як могла, з лікарем. Ми почали мене, я завжди собі беру гарну аптечку, ми почали мене лікувати, але це був ковід. І через 2 дні, 2 доби прийшли знову робити тести. В мене не було ковіду по тесту, а от моїй доньки було. І нас всіх чотирьох переселили в окремі, на там десь в кінці готелю, в окремі будиночки. Ми не могли ходити на сніданки, в ресторан, нікуди. Нам все приносили в наші домики, в наше бунгало. І ось такий в мене був Маврикій, майже 10 днів. Ні, тиждень. І вже там останні 3 дні я себе дуже погано почувала, але вже я могла там якось трошки, ми навіть снорклінгом займалися. Я якась божевільна, мені здається, після ковіду. Але так, і нас у всіх, коли кажуть Маврикій, ми такі: о Боже, ні, це найгірше, що там люблять люди Маврикій, що вони там так мріють побувати. Це, наприклад, мені здається, мрія на місце моєї сестри. Я дуже хочу, щоб її мрія здійснилася, і вона обов'язково з своїм майбутнім чоловіком обов'язково от полетіли, можливо, цього року, я вважаю, що треба помріяти, і ця мрія їй може сповнитися. Так ось, така нагадочка в мене була, що 4 роки тому, саме в цей період, я теж була хвора і теж прямувала на подорож довгу і екзотичну. А зараз я прямую в В'єтнам. У нас є така класна пара, наші товариші, і повну цю відпустку зробили вони. Я нічим не займалась, я навіть не знаю ні назву готелів. Боже, дякую, Альона, дякую, Коля, за те, що ви є, за те, що ви таки зробили таку роботу. Так ось, сьогодні я тільки почала з чатом GPT, така велика річ, я вже завжди кажу, що я хаяла його, коли він з'явився. Мені здавалося, що це іскусственний інтелект, штучний інтелект, а він Коротше, він зробить нас тупими, і це така дуже-дуже бридка річ, як, до речі, GLP-1, ці от оземпіки. Але я помиляюсь і забираю свої слова назад. Я вважаю, чат GPT – це велика річ, треба навчитися ще з ним працювати мені, але я вже багато-багато всього роблю для себе. Тож, я йому швиденечко: дивись, дорослі люди їдуть, маршрут такий-такий, а ну-ка, будь ласка, скажи мені, в Сайгоні буду я один день, що там робити, куди піти, де поснідати, що поїсти. В мене майже порожній чемодан, я майже нічого з собою не забрала. Де мені що купити, щоб воно таке було європейське, але трошечки, можливо, екзотичне. Потім в мене буде на такому-такому-то острові я. А ну, склади мені програму, я буду там 10 днів там, 7 днів там, 7 днів там, такій частині острова, в такій частині острова. Зроби мені програму. Він зробив. І зараз я якраз, у мене вибір, чи подивитися, що там чат GPT зробив, настроювати його ще з якимись додатковими питаннями і розробити маршрут подій на завтра, чи почитати, чи поспати, і може тим самим вилікуватися. Ну, якщо чесно, я думаю, що я, звісно, буду дивитися якийсь маршрут або почитаю. Я взяла з собою книжку, до речі, 6 книжок. Я думаю, що я цього разу стільки не прочитаю, звісно, але якусь частинку прочитаю. І ось з дорогу я взяла «Бог завжди подорожує інкогніто» Лоран Гунель. Казала, що це такий бестселер вже багато років. Я якось ніколи руки до неї не доходили, я купила її вже давно. Ось прибула, що взяти, вона така невеличка, бачите. Я взяла її з собою в літак. Вчора в Кишиньові почала читати. Відразу заснула, не знаю, як воно буде. Якщо читали, пишіть ваші коментарі. Можливо, коли вийде цей влог, я вже прочитаю і скажу свою думку. Але дівчинка, яка подорожує разом зі мною, моя знайома, каже, що вона очікувала більше від цієї книжки. Гарно все, але очікувала більше. Щось в мене є таке відчуття, що буде те ж саме. Почитаємо, подивимося. Ну все, я пішла. Зустрінемося з вами знову через скільки, через тиждень або 10 днів, мабуть. А там у нас ще буде дуже цікавий випуск про один бренд, історію бренда, дуже відомого. Засновниця жінка. Я його дуже люблю, цей бренд. Після нього знову буде влог, і вже з В'єтнаму. Розкажу, де я, що я, сподобається, не сподобається. У мене такі, знаєте, відчуття. Куди ти, Таня, їдеш, якщо чесно. Ну, подивимося. Ну що, нам ще летіти десь трошки більше 5 годин. Майже всі пасажири в літаку сплять. А я окупувала туалетну кімнату і буду вам трошки показувати, що беру з собою, тому що літаю я багато. Могла раніше сказати подорожую, зараз можу сказати, що я все ж таки більше літаю, ніж подорожую. І в мене вже склався Такий якийсь базовий набір, який беру з собою. А бренди можуть мінятися, залежно від того, чим я зараз користуюся, чи якась потреба у моєї шкіри зараз, або а що? Або який довжини переліт, мабуть. Що завжди за мною є? Завжди очищення, тому що дуже часто я можу бути з якимось SPF, а постійно майже з якимось SPF, часто ще й з тонуючим ефектом, тому очищення мені потрібно, і якщо є можливість, я беру з собою гідративні серветки. Вони рідко продаються ось так, поштучно. Взагалі це упаковка, і от в мене так вийшло, це, до речі, з адвент-календарю. Я взяла, але я так думаю, я користуватися не буду, у мене немає ні SPF, ні тону. І зараз, до речі, в мене трошки знову така, ну, по-перше, я хворію, по-друге, стрес і дуже чутливість шкіра. Я навіть просто вмиваюся водою, і я відчуваю, як вона гаряча. І взяла сама собі для цього маску, буду пробувати. І чому я про це кажу? Тому що я ось тут знімала навіть огляд, і на YouTube в мене була реклама, колаборація з брендом Be Pure. Я трошки взяла собі їх очищення для чутливої шкіри і сироватки чутливої шкіри. І ось їй буду заспокоювати шкіру. Що ж сьогодні в мене зі мною? А в мене сьогодні зі мною крутий бренд швейцарський. Я, до речі, підбираюся все ще ніяк не можу повністю взяти собі якось на, не знаю, там, на 2-3 місяці підібрати такий ефективний anti-age для свого віку. Можливо, не ефективний anti-age, але для свого віку. Це ж таки 45 з плюсом. В мене є доктор Леві. Я минулого року була в Таїланді, поверталася. Якраз в мене були щось цей компанія, Альянс швейцарський, німецький, ще якісь авіалінії. І в них на борту в Duty Free було дуже багато швейцарських брендів. І я майже купила, щось там не могла я розрахувати свою карточкою, і все, що я там побрала собі, не змогла. А чого я не купила за готівку? Я не знаю. Ну, коротше, я його не купила. А це мені подарувала наша дівчинка, з якою ми раніше працювали. Вона була у нас маркетологом Джеварі в Празі, а зараз працює в компанії, яка є дистриб'ютором багатьох брендів в Празі теж. Вона дала спробувати навіть не мені, а сестрі, а сестра каже, це для тебе більше. Я спробувала, навіть зробила огляд, а зараз прям її пробую, і в мене є що розповісти. Дуже круті текстури. Я трошки прочитала про цього лікаря, доктора Леві. Ми, до речі, завдячуємо, пробачайте, ось цією технікою з ботоксом Нефертіті Ай, знаєте, коли ось роблять такий кошачий ай, оком ще його назвали. Тобто він дуже вмілий, досить досвідчений лікар, який може працювати і працює класно з ботоксом, а ось Вже там, я не знаю, скільки, може, 20 років, як зробив свій бренд, і вони там якісь дуже багато award ів зібрали, щось там понад 100 премій. Я взяла з собою вмивання, але не буду його використовувати. Я ж казала, що в мене чутлива шкіра, от в мене епір, він такий прозорий. До речі, я беру з собою в одноразові баночки, відліваю, коли мені потрібно. Не тільки в мене все в travel і в форматах, і в дорожніх форматах є. Я теж відливаю і вважаю, що це дуже круто і класно. Тож в мене є очищення, але я їм не користуюся, бо там навіть мікроексфоліація є. Зараз це не час для цього, але ой, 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 ой. В самольотах завжди так. Я не знаю, що це, гравітація чи що, коли відчиняєш баночки, вони текуть. Так, чим користуюся? Бустер серум, бомба. Тут текстура така крута, просто воно все буде таке гелєве, і для очей просто Eye Concentrate мені дуже подобається. Бачите, він це така більш текуча, а це прям він дуже-дуже густий, і мені дуже-дуже подобається така потім дуже шовковиста шкіра. Тобто ці засоби мені дуже подобаються. Ще я взяла маску їх, ну, крем в мене їх є, навіть SPF з невеличким, мені десь 15-20 повинен підійти. Я взяла з гарним SPF. А де він? Потім зайду, покажу комфортзоновський, ще з тонуючим ефектом. І ось я взяла масочку з собою, вона якась волшебна, magic, і для обличчя, і для очей можна наносити її. Моментально, 20 хвилин витримуєш, моментальний recovery, restorating і все таке, відновлення. Тож буду, мабуть, її використовувати в готелі по прильоту. А ще я взяла з адвент календаря від Holy Skin з артишоком маска. Вона буде отак виглядати, тому, мабуть, в самольоті, в літаку не буду її використовувати, але спробую. Якщо людей тут не запугаю, я спробую спочатку тест, мабуть, тут або тут, тому що може бути трошки чутливість і, можливо, треба буде її відкласти. Але чого я взяла з собою, бо вона не тільки ліфтинг, а вона від набряків. Тобто такий буде антинабряковий напір. Я покажу вам, що в мене ще є з цього приводу, тому що я утікаю зараз. Тому що, перше, я хворію, мабуть, а ще літаки, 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 я постійно тікаю, тому я завжди з собою беру гуаша. Ось, буду зранку робити. Обов'язково. Навіть не тільки зранку, 5-7 хвилин. Мені подобається дуже. Я завжди роблю самомасаж і просто руками, і гуаша мені дуже подобається. Завжди в мене тут, знаєте, оці нефритові, всі такі з каменів. А це в гідропептидах, в моєму улюбленому, звісно, бренді. Він такий залізний.
Зручно, він не буде розбиватися. Це буде, мабуть, вже остаточно на довгий час. А що ще в мене є з собою? То, що я дуже буду використовувати, крем для рук і для ніг. Це мій улюблений Comfort Zone, є лінійка Specialist. Звичайний базовий крем, те, що потрібно, просто зручно, чесно, і я люблю його. Для ніг в мене, мені здається, дуже відомий від L'Occitane. В них є такий сріблястий тюбик, він дуже-дуже з великою, поживний, з великою кількістю масла ші, мені здається, 30% там, це трошки менше, 15 шпатера, і він такий дуже швидко смоктується і надовго доглянуті не суха шкіра ніг, тому що скільки я не п'ю води, а я п'ю багато. Багато перелітів, довгі перельоти, і те, що я зараз хворію, приймаю ліки, слава Богу, не антибіотики, тому кожа дуже суха, шкіра дуже суха, і мені треба її дуже гарно зволожувати. А ще хотіла сказати, що я останнім часом дуже мало парфюмів використовую, і в мене якийсь magic стався роки 4 з Cartier. Я купила в них часи і відразу купила аромат. Ось такий набір. Мені дуже подобається аромат. До речі, воно такі класні в них ці лінії є. Кожен має номер 1, 2, 3 і так до 12, і як циферблат годинника. Мені здається, дуже круте рішення. І в мене зараз вдома вже закінчується, я знову його куплю. Promise, мені здається, там циферка 1. І я навіть взяла його з собою, тому що мені дуже-дуже подобається. Мені здається, він зараз якісь мої внутрішні відчуття дуже підкреслює. Ось, мабуть, все. Звісно, я не взяла в дорогу жодної резиночки, розчосочки, тому постійно буду розчісувати волосся, і воно в мене зараз теж сухе. Я не знаю, тому в мене такий період спасає гребінець. А ще він такий, бачите, дуже яркий, крутий, дуже крута розчоса, нічого я тут собі не рву, не вириваю, а дуже зручно і радує око. А ще він в мене такий, знаєте, оце кастомізований. Минулого, мені здається, року, так, коли я паспорт не вкрала в Парижі, в магазині Пулі, я купила цей гребінець, і вони зробили мені таку ось назву, таке моє ім'я, Тетяночка. Так я себе люблю. Все, пішла я знову поплачу, бо в мене сьогодні 3 мелодрами. Я перед тим, як сюди йти вам записувати, <laughs> чому ще антинабрячний набір, тому що багато плачу зараз. Хворію, мені себе шкода, і такі фільми мені хочеться подивитися. Я подивилася зараз з Вілл Смітом, мені здається, 2017 року, не новий фільм, «Призрачна краса, Приховний». Якщо не дивилися, будь ласка, подивіться. Вілл Сміт – це просто неймовірний актор. Я взагалі вважаю, що в такій компанії, яка там зібрана зірок, грати просто за велику честь. Так, Хелен Міррен, Кіра Найтлі, Кейт Вінслет, Едвард Нортон, звісно, Уілл Сміт. І я, до речі, цього літа прочитала його біографію, автобіографію Уілл, і тільки вчора дівчинки, з якою я подорожую зараз, розповідала, говорю: "А Олена обов'язково, у нас дуже там смаки сходяться по книжкам. Вона везе з собою 6 або 8 книжок, і я стільки ж". І ось я кажу: "Олена, обов'язково, я тобі раджу". Вона теж, як виявилося, любить читати біографії. Я кажу: "Вілл, навіть назва буду. Така цікава доля, такий гарний, ну, на мій погляд, людина, просто self-made, талановитий, а мені здається, дуже щирий, дуже глибокий, тільки актора людина. Тому "Призрачна краса" обов'язково подивіться і почитайте Will. Все, мене буду виганяти з туалетної кімнати, бо я тут вже з вами 14 хвилин болтаю. Все, пішла. Якщо ви були во В'єтнамі, відпочивали, пишіть, які поради, куди піти. Трошки пізніше розкажу, який в нас план дій. Я навіть нічого не знаю про цей острів, про цю країну. Я от зараз з чатом GPT, це велике щастя, що він у нас є, що можна структурно, дуже швидко зібрати основну для мене інформацію, і я вже можу собі щось розпланувати. Все. Цілую, ваша Таня. До зустрічі з В'єтнамом.